Так, добродій, знову маю нерви, знову буду напихати, але з юмором. Коротше, от і в переписці листочок вклали, за що спасибі, але дивіться, є купа посилань на якісь відео. У мене і на пошті, але невже ви думаєте, що я маю час і бажання дивитися ваші відео, як працює справно, як працює несправно? Я не маю часу навіть дядька Максима дивитися, не то ваші відео. Дилер не вживає свого товару. Хто продає наркотики, він сам не є наркоманом. <laughs> Так само я, я відео знімаю, а не дивлюся. Ні, ну дядько Максим то виключення. І ще пару англомовних. Коли я прошу присилати без кабелів, це я не хочу загубити ваші кабеля і не хочу, щоб вам об'єм і вартість доставки більше була. Кабелів не треба, але вже не жміться на закрутки. Я маю свої кабеля, але що я сюди закріплю як? Де я гайки маю шукати? Десь буду шукати. Коротше, шатківниця з зарядкою, здорове таке, EDECOA. Величезна EDECOA Spannungswandler. Німець. І він не бачить вхідної напруги, не заряджає акумулятор. Цього мені достатньо, щоб починати щось з ним робити. А почну я з того, що вип'ю таблетку від головної болі і розберу його. Оце вово таке во специфічне дупло мало би намікнути, що воно величезної потужності. три з половиною кіловата довго тривало. Куча, невже воно на дванадцять вольт? Та, дванадцять вольт. Я пердолю. Тож, курча, получається, що шістсот сорок ампер він в імпульсі має взяти при напрузі акумулятора умовно розрядженим до половини одинадцять вольт. шістсот сорок ампер. Навіть якщо дивитися на довготривалу, це ж все одно получається триста двадцять ампер в роботі. При напрузі одинадцять, при повному розряді більше. І я передолю такі інвертори, навіть якщо вони німецькі. Кришку зняти нам треба якось на бік. Інвертор. Інвертор нас цікавити буде мало, він справно працює, за словами власника, і мені хочеться вірити, що це правда. Накопичувальні баняки, але не зафіксовані до плати, величезні, ось собі бовтаються. Ну, без вібрацій вони відлетять не скоро, хоча їх би скріпити. Додаткові радіатори закріплені до основного радіатора в стик. Трансформатори величезні. три тисячі п'ятсот, двісті двадцять вольт, дванадцять вольт. Причому їх три штуки. Тобто, чи кожен, чи, чи кожен третину тягне, та кожен третину, очевидно. А на що тоді на кожному пишуть?
Ну то таке. Запобіжники. Давайте порахуємо, скільки йому можна вдути. тридцятиамперні, то є чотири, вісім, шістнадцять. Що нам дає чотириста з чимось ампер довготривало. Ну да, ну да, ну да. Модуль синуса з величезним імпульсним блоком живлення. І то все, як я казав, нас не цікавить. Навіть два дроселя стоїть, плюс вихідний фільтр. Так досить по-дорослому. Нас цікавити буде, чи має ось ця піськадрелька-закидушка. Це є зарядка. Це є його зарядка, котра не заряджає. Явно паленого нічого я не бачу. Це, по суті, імпульсна зарядка. І зараз буду її перевіряти. Збоку присмоктався маленький звичайний трансформатор. Це живлення власних потреб морди індикації. Три запобіжника в нас ростуть прямо на платі. І ще би по входу мав. Ні, по входу нема, не тут. Значить, тих три запобіжника починаємо з їх перевірки. Один цілий, другий цілий, третій в капелюсі. Тобто шляпа йому, запобіжник спалений. Тепер тільки питання, чи це вершина айсбергу, чи це просто спалений запобіжник. Я поки не бачу, куди і як він йде. А ось він йде на фільтр і пішов на діодний міст. І це може бути вершиною айсберга, тому що може бути коротке далі по банці. До речі, давайте попробуємо десь зловити. Якщо це вхід, то вихід мав би бути десь оце раз, а тут два. Та ні, короткого не видно. Невже просто запобіжник. Але щоб його поміняти, все одно треба то все роз'єднувати, відключати, помічати, розкручувати. Тут дивіться, які гайки гарно так на сукісь, з перехідною гайкою. Так, не знаю, чи то нім-, німцьо-китайці роблять, чи то німці. Та думаю, Китай просто для Німеччини, тому трохи вищої якості. Чи підлізу я транзистори поміряти? Транзистори не виглядають пробитими. То, напевно, буде сама дорога заміна запобіжника. Ні, є, є коротке. Є коротке, будемо ремонтувати. Ну, та й може й добре. Хоч воно і німецьке, але конструкція ущербна. Ось виходи двісті двадцять на трансформатор напаяні прямо на клеми. То я собі обкусую аналогічно ще один дріт напаяний без конектора на основний блок. Транзистори, ось цей радіатор, його, звісно, класний, але нахрена такий об'ємний масивний радіатор корпусу, якщо контакт йде так от по ребрами на доторк. Який тут теплообмін буде? Ніякий.
Отаке. Коротше, срали-мазали. Аналогічно з прижимними бляшками. Тонюсінькі. В китайських дешевих інверторах часом товстіші попадаються. Тобто при збиранні і затягуванні треба бути акуратним, щоб не то не погнути, не поламати, не зірвати то, що різьбою називають. Перетворювач. Перетворювач. Конденсатор в паралель, діодний міст, два транзистора І Р Ф чотириста шістдесят. І вони мають розкачку через імпульсний трансформатор і якось помпують трансформатор. Помпують в протифазі. Як в протифазі, а як середня точка формується? Ось є конденсатор, він один. Тут струмовий шунт на транзистор. Конденсатора я не бачу. Прохідного принаймні. Тут дві ножки трансформатора не задіяні, і в нас получаються дві ноги. Значить, вони просто міняють полярність, в протифазі луплять чотириста вольт. Точніше, не чотириста, тут А П Ф Цшки немає, триста п'ятнадцять вольт в протифазі вони луплять, по ідеї. І одне плече пробите. І одне плече пробите. Гумки на клею будемо відклеювати. Ну що, трохи попаяв, подивився, куди підключитися. Давайте попробуємо, чи воно не гепне. Подаю двісті двадцять. Оп, конденсатор зарядився, але виходу нема. Нема чому? Тому що нема керування. Блін, аж настрашився. Ні, просто з затримкою включилося. Добре, що не ліз. Тут є зворотній зв'язок. І якби його робота поки непонятна. Опторозв'язка, резистор, діодний мостик. Воно, напевно, вимикає зарядку, навпаки. Тобто, якщо ось тут є високий рівень, та, зарядка виключилася. Напруга пішла вниз. Зворотній зв'язок працює, значить. Добре. Релюшка гепає. Чути свист, напруга в нормі. Давайте навантажимо. Беру резистивне навантаження пару ом, вмикаю вже без лампочки. Чекаю запуску. Оп, поїхало. І пробуємо вижати якийсь струм.
п'ять ампер валить. Як мені опір зменшити, щоб вдути більше? Десь би тут щось взяти і каратнути. Отако, так струм буде суттєво більший. Паяю перемичку, опір буде суттєво меншим, але я не зможу довго тим бавитись, бо згорить к єбеням. Так, там тих сто міліампер то мені до лампочки. Але короткотривало ми побачимо, що струм буде значно вищий, аби не попалити. Прошу дуже, тринадцять з гаком ампер. Тобто зарядка працює. Добре, збираю. Ну що ж, залишилося хіба прикрутити силові клеми, щоб можна було підключити акумулятор. Гайку треба брати міцну, щоб контакт був добрий, щоб не іскрило. Ми його не будемо на повній потужності тестувати. Ми його просто, щоб включити, перевірити байпас і роботу. Ну і двісті двадцять підключити, якось так само через сраку. Бо таких конекторів не маю. Раз і два. Головне на гарячу не здьорнути, щоб не коротнуло. Запихуйство. І що, і що? Ну давайте дивитися, що. двісті двадцять підключаю, тут треба акуратно, щоб не втекло. Виключений інвертор, подаю двісті двадцять. Пішов байпасом. Світить чардж, заряджає. Нічого не показує. Давайте включимо. Вхідну напругу бачить, показує зарядку акумулятора і показує вихідну напругу. Це є байпас. Відмикаю двісті двадцять. Перейшов на акумулятор. Розряджається швидко навіть з маленьким навантаженням, бо то є трупік. Я його ще просто забув здати, не встиг, так сказати. Тому підключаю знову двісті двадцять і чекаємо, що буде. Є байпас. Бачить напругу, пішла зарядка. Зарядить він його теж, по ідеї, миттєво. Свист зарядки чути, струм ми бачили, що є. Будемо вважати, що ремонт виконаний. Пакую, тішу власника.